На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла добра.
1932, 1933. Страшні роки Голодомору.
Вже більше 80 років минуло відтоді. Та біль той не вщухне, і рани болять. Про це не забудьмо, про це пам'ятаймо. Ми мусимо всі ті часи пам'ятать.
День пам'яті жертв Голодоморів – це щорічний національний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада. Традиційно в цей день громадяни відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні.
Боже, що там у тебе в руках? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачив ще білого, Боже, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама голодні мерці. Боже, зроби, щоби їсти не хотілось. Холодно, Боже, сніг дуже білий. Боже, що там у тебе в руці?
У 1933 році був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні потопу, а була зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки живого люду лягло у могили, старих, молодих, дітей і ще ненароджених у лонах матерів.
У нас, українців, є традиція, коли людина помирає, запалюють свічку, щоб душа летіла при світлі і знайшла свій прихисток у потойбіччі. А оскільки у 1933-му померлим ніхто не світив свічки, то душі їхні досі не прикаяні. В пам'ять про українців, які загинули від Голодомору 1933 року, запалимо свічу пам'яті.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.
Тож пом'янімо сьогодні із запізненням у кілька довгих десятиліть великомучеників нашої історії. Пом'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними дорогою їхньої хресної путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга. Згинуть нещирі частинки душі кожного з нас. І буде шлях у майбутнє прямим і світлим.
Ми хочемо, щоб про це ніколи й ніхто не забував.
Ніхто не має права про це забути.
Схилімо голови в скорботі перед невинно убієнними.
Пом'янемо хвилиною мовчання великомучеників нашої історії.
Пом'янімо душі померлих від голоду хвилиною мовчання. Дякуємо за увагу.
Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зруні сльозу і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Зронім сльозу, вони не мали сліз. Заплачемо разом, а не поодинці. Зронім сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Пам'ять – нескінченна книга, у якій записано все, і життя людини, і життя країни. Та багато сторінок у нашу історію вписано кров'ю, навіть запізнілими дзвонами, але покличемо мільйони людських душ, щоб вписати їх в історію пам'яті. Хай лине скорботна молитва перед пам'яттю жертв страшного голодомору, і нехай мертві не судять нас, живих, за черствість душ.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Стогне від трупів українська земля, від кісток, похованих без струн, від зойків, закопаних напівживих людей. Жоден убивця не повинен знайти місця ні на цьому світі, ні на тому. Тому що більшого злочину, як відібрати хліб у того, хто його вирощує, і приректи на голод селянина життєдайної України, немає.
Люд ніколи не образив святого хліба, бо хліб від Бога. І сьогодні, дякувати Богу і натрученим рукам, ми маємо святий хліб щодня, адже без цього скарбу ніхто не сідає до столу.
На нашому столі присутній і хліб, і зерно. Зерно як символ життя і перемоги над молохом голоду, а хліб для того, щоб причаститися ним, як безцінним Божим даром, та пом'янути душі загиблих людей, що помирали з думкою про цей святий скарб, шматочок хліба.
Їж, сину, хліб, та пам'ятай, що в ньому саме життя закладено людей, і сонце українське, і звуки грому, мозольний труд і посмішка очей.
Їж, доню, хліб, і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить.
Боже великий, всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь.
Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посели на спочинок, та їхнього сну не наруш.
Заступи нас і нашу державу от
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні.
Дякуємо всім за увагу.